Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо два сифони. Один більш дорожчий варіант, а другий бюджетний. В чому їхня відмінність? Це фірма Німеччина виготовляє, це Турція. По комплектуючим. Тут у нас два різних сифони, але комплектація їхня, ну, якщо буде нова, буде ідентична, просто, можливо, конфігурація сифона буде інша. Їхня відмінність, друзі, в прокладках. Якщо ми подивимося на бюджетний сифон, тут прокладки більш такі, якби дубові. І вони, ну, можна так сказати, для одноразового використання. Якщо майстер, в даному випадку сантехнік, якщо встановить, або ви вдома встановите цього сифона і десь прокладку підзакусить, в майбутньому, коли ви будете проводити ревізію сифону, тобто його чистити, то ви будете, коли назад встановлювати, то він може потікти у вас. І прийдеться вам їхати в магазин і шукати дані прокладки. Даний сифон, більш дорожчої лінії, сифон Viega. Тут, якщо подивитися на комплектуючі, вони з більш якіснішого матеріалу. Ось, кожна прокладочка гумова, вона більш м'яка. І, ну, якщо так на перший погляд глянути, то він блискучий, гарний. Але чи варто взагалі переплачувати нам за ось це все? Якщо ви хочете в майбутньому там з'їздити за прокладками черговий раз, або ви купите їх з запасом саме на ваш сифон, то ви, в принципі, можете і не купувати дорожчі, того що функцію у них одна й та сама виконують вони. Не гірше, не краще. Тому якби бюджетний сифон для вас — це якщо ви будете жити з запасом і купите прокладки. Сифон Viega для вас, якщо у вас є лишні 200-300 гривень додати до сифону, але вам не треба будуть прокладки з запасом. Тобто, ну, він буде служити стосовно прокладок набагато довше, як сифон Нова. Тому, друзі, вибір за вами. А напишіть в коментарях, який сифон купуєте ви. І бюджетна лінія, чи дорожче, і що для вас краще.